Порада така, коли приходить осознание під то, що ти під завалом, це паніка така. Тим більше, навіть є людей, яких не було клаустрофобії, вона появляється. От. І не панікувати, не панікувати, ти себе сразу заставити не можеш. Я розумію сам, що мені треба не панікувати, <laughs> не дихаєш. Во-первых, що ізрасходуєш багато кислорода, во-вторых, во-вторых, ти робиш тільки хуже. Починаєш ворочатися, і де може щось держало, що далі не упало, тебе може засипати ще більше. Якщо вас, ну, не откопали, ви не вилізете самі ніколи. Тільки треба ждати, поки откопають. Все, тут більше нічого не зробиш. Ну, якщо ви не можете, як кроти, отак от під землею риться. Я спочатку це був успокоїв при наступах, опять же, при перших серйозних боях. От, е, считали чотирьох, то есть один, два, три, чотири. Видох. Спокійно. Слухаєш серцебиение своє. І завжди думаєш про те, що зараз мене достануть, зараз все буде хорошо. Чим більше, швидше і лучше успокоїшся з осознанием того, що воно все в голові, що мене зараз, ну, витягнуть. Да, буде лучше. Ну, це, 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 ну, з мого личного опыту, воно працює. Звуки подавати всегда. Можна кричати, не можете кричати, хоча б можна щось гепати. Не треба там кричати, а у просто здавайте, воно, коли вилітає на поверхність з-під завалу, особо ти не чуєш, що там кажуть. Но звук чуть. Можеш кричати, а, кричи, а. Можеш мичати, що угодно. Ніколи, ну, не переставати подавати от именно признаки життя.